Вітаю, друзі, 8 листопада. Тяжка ніч. Я сам, власне, не спав майже всю ніч, тому що Христина Ігорівна, моя донечка, поверталася з відрядження з Кременчука, де знімала сюжет про місцевих волонтерів Укрзалізницею. І ці всі ракетні удари проходили якби через мою свідомість. Новий удар по українській енергетиці та залізниці. Росіяни продовжують винищувати українську енергосистему, газовидобичу та інфраструктуру Укрзалізниці. Влада України вже підтвердила, що основна ціль удару цієї ночі – це енергетичний сектор. Один з наймасштабніших ударів було нанесено по Кременчуцькій ГЕС. Про наліт десятки дронів, а також ракет повідомляли засоби масової інформації міста Світловодськ, де розташована ця станція. Відключення електроенергії, власне, зараз є в Кременчуці, в Горішніх Плавнях, в Полтаві, в Лубнах та багатьох інших населених пунктах Полтавщини. Треба зазначити, що моя рідна Полтавщина цієї ночі постраждала чи не найбільше. В Кременчуці, Лубнах, Горішніх Плавнях ще відключена вода. В Горішніх Плавнях оголошено надзвичайний стан. Ймовірно, в Кременчуці повний блекаут саме через удар по ГЕС. Нема світла, введено графік подачі води. Аналогічна ситуація в розташованих далі за течією Дніпра Горішніх Плавнях. Там, як я вже казав, взагалі оголошено надзвичайний стан. Втім, офіційно приліт по ГЕС, який, ймовірно, міг спричинити всі казані наслідки, не підтверджують. Також в Полтавській області та інших регіонах сильно постраждала залізниця, через що по всій Україні почали затримки поїздів. Укрзалізниця повідомляла про виведення на маршрут резервних тепловозів, тобто проблема, ймовірно, також у знеструмлених ділянках руху.
В Гребінках, поруч з моїми рідними Лубнами, фактично знищена інфраструктура депо. Гребінки, нагадаю, вузлова станція. Друга велика після Полтавщини постраждала область, Харківська, де знеструмлено обласний центр, зупинено метрополітен та електротранспорт. Місцева влада заявляє про атаку дронів і ракет по енергетиці. Ряд засобів масової інформації пишуть, що була атакована Зміївська ТЕЦ. Окрім іншого, відомо про приліт кабу по автозаправці на заході від Харкова. Також удари по енергетиці були зафіксовані в Одеській області, зникло світло в Дніпрі, де постраждав об'єкт інфраструктури. Ряд ЗМІ написали, що приліти були по Придністровській ТЕС, але офіційно це не підтверджується. Також у місті стали сильні руйнування в одній з багатоповерхівок. Про приліти по енергетичному сектору повідомляла влада Сумської області. Удари були, крім того, по Миколаївській та Кіровоградських областях. Також екстрені відключення вночі вводились в Києві. Відомо, що столицю та область атакували дрони. Є дані про поранену жінку в Вишгородському районі, де також розташована ГЕС. Але прилітів по ній поки що ніхто не підтверджує. Вночі по одному лише Дніпру було випущено 12 ракет. І в результаті масованої російської атаки загинула одна людина, постраждала 38, серед них семеро діти. Приліт в багатоповерхівку, мабуть, багато хто з вас бачив ці жахливі кадри. Одеська область. В результаті влучень спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Київ. У Печерському районі горіли 4 вантажівки, пошкоджені 2 будівлі та автомобіль поруч. Інформації про постраждалих нема. В Києві аварійні відключення йдуть. От такі новини. Доїхала моя донечка до Києва, хоча потяг і затримався. Доїхали інші люди. Слава Богу, людських жертв нема великої кількості, хоча є багато поранених і загибло в Дніпрі, як я казав.
Попереду чорна зима. Це очевидно. І те, що влада зараз приховує удари, влучання по об'єктах енергогенерації, нафтовидобутку, тобто газовидобутку, свідчить лише про те, що влада хоче відтягнути час і вигадати, як переконувати людей не полишати свої домівки, не пред'являти претензії влади. Про це, до речі, свідчить зараз намагання перекласти з одного на іншого відповідальність за об'єкти укриття, якими мали бути накриті інфраструктурні, енергетичні та нафтогазові об'єкти, які росіяни зараз винищують з легкістю, бо ніяких укриттів нема. Гроші вкрали, зараз шукають винних, хтось кричить Кудрицький, хтось кричить Кубраков з Найємом, хтось кричить Галущенко, та всі вони винні. І всі мають відповідати, невинних немає. Незахищена інфраструктура і, відповідно, величезні руйнування її. І ще, друзі, мушу сказати наступний факт. Попереду чорна зима. І якщо у вас є можливість подбати про те, щоб виїхати в село, в інший регіон, який більш енергонезалежний, за кордон і так далі, вже починайте збиратись. Такі ночі, як сьогодні, попереду будуть і, схоже, не одна. Захищених об'єктів енергоструктури немає, а тому блекаут, повний блекаут гарантовано. Бережіть себе, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.